Доброго дня! Вітаю вас в дванадцятому дні підготовки до Різдва, в дванадцятому дні нашого рукодільного адвент-календаря. Сьогодні ми перетинаємо екватор у нашій казці, в якій маленька дівчинка, україночка, яка живе всередині у кожної нашої майстрині, готується до Різдва. Їй у цьому допомагає асистент чи розпорядник, гном-адміністратор, який слідкує за порядком. Але мені здається, щось він погано слідкує, тому що у мене ще не готова дівчинка, і щось я почала плутати. І я, мабуть, розумію, чому. Пам'ятаєте, як подібний гном подарував нашій дівчинці, щоб вона не заблукала у лісі, щоб знайшла дорогу, подарував ниточку. Не знаю, як ви, а я вже цю ниточку взяла в роботу. Ну, знайшла собі ниточку в роботу. До того ж, ми дістали десятого дня спиці і почали в'язати. А якщо у нас вже дороговказ в роботі, як нам не заблукати?
І з цими питаннями дівчинка звертається ж до гнома, який відповідає за все гарне і за всі негаразди. І він каже, ну, спробуємо допомогти, тому що якщо нема компаса, то хоча б треба знайти ліхтарик, взяти тобі у руки йти, ну, тому що зараз дні короткі, темніє рано. А щоб дівчинка не загубилася в дорозі або не блукала двічі чи тричі по колу, гном їй каже, я подарую тобі чарівні маячки від чарівної феї. І збирала вона ці маячки з квіточок та зірочок. І вони дадуть змогу не загубити початок ряду, відмітити регланні лінії або відмічати свої просування, прогрес нашої роботи. Бачите, які вони блискучі, всі кольори веселки, як я люблю. А особливість оцих маячків полягає в тому, що до збирання зірок, квіточок та потім формування маячків причетна не тільки головна фея цього дня, а також її ельфи й помічники. І мене дуже тішить, що до нашого рукоділля, до нашого кола приєднується нове покоління. Тому, дівчата, якщо в якомусь дні з нашого адвент-календаря ви відчуваєте, ну, вже свій професіоналізм, свою експертність, то долучайте юних фей-рукодільниць або доньок, молодших сестер, племінниць. Хай наше коло збільшується. Отже, ми можемо формувати дванадцятий день нашого рукодільного адвент-календаря. І можна було б собі сказати, що половина пройдена, але ж поки що у нас гном на роботі, і я ще ж не, не зв'язала щось з лісу, або гриби, або ягоди. Так, ми ховаємо наші зоряні маячки. Ні, ми прив'яжемо гнома з ліхтариком, щоб вони ніколи не згасли і не загубились. Вже майже два тижні ми збираємо цей рукодільний адвент-календар, і я вже починаю забувати, який день чому був присвячений. І так доречно, що зранку дівчата викладають в інстаграм свої сторіс з розпаковкою, і я можу згадати, що ж було у цьому дні. Бо за цього ж гнома я ж забула восьмого грудня. Подивилась дівчат і згадала. Тому, дівчата, дуже дякую за підтримку. І тепер же у нас же велика торба, напівпорожня. Бачите, тому що попереду ще дванадцять днів різних, великих і маленьких. Отже, на сьогодні програма мінімум виконана, а програма максимум у мене шкарпеткова у тижні з магічним кубиком. І, здається, магія вирішила мені допомогти, випадають номери тільки по шкарпеткам. Сьогодні Оленка Буганова ще кине нам кубики, а потім треба буде якось згортати свою магію. А ми з вами прощаємося до завтра, до тринадцятого дня адвент-календаря. І так сталося, що це п'ятниця. П'ятниця тринадцяте. Вам це ні про що не каже? А мені здається, що завтра на нас очікує зміна сюжету нашої казки.
Бо п'ятниця тринадцяте нічого доброго віщувати не може. Але, можливо, я помиляюсь. Тому до зустрічі завтра. Побачимо, що нас очікує. На все добре.